Ще одна смерть через пожежу у приватному будинку. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, цього разу загорання сталося у селі Кашпирівка по вулиці Заготівельна. Тіло власника в одній з кімнат виявили рятувальники, які прибули на виклик. За інформацією поліції, ним виявився п'ятдесятивосьмирічний чоловік, який проживав сам. Попередня причина пожежі – коротке замикання електропроводки. За фактом порушення вимог пожежної безпеки слідчі розпочали досудове розслідування. Зазначу, що для ліквідації цієї пожежі знадобилась година часу, шестеро рятувальників та дві спецмашини. На Київщині викрили злочинну групу осіб, що організувала нелегальну торгівлю тютюновими виробами. Як повідомили у БЕП, фігуранти налагодили постачання контрафактних тютюнових виробів у регіоні та продавали їх у Києві та області, а також через соцмережі з доставкою по всій Україні. Під час слідчих дій детективи вилучили майже вісім тисяч пачок сигарет та електронок, готівку, мобільні телефони, чорнові записи, товарно-транспортні накладні та автомобіль. Орієнтовна вартість вилученого складає майже один мільйон сто тисяч гривень. Крім того, під час обшуків в одному із помешкань виявили незаконну зброю та боєприпаси до неї. Напередодні в Україну прийшла справжня зима. Сніг випав у декількох областях, зокрема і у Київській. Тож на дороги вивели спецтехніку. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, над подоланням наслідків опадів працює сто дев'яносто шість одиниць та майже двісті п'ятдесят працівників. З початку негоди вже використали понад п'ять з половиною тисяч тонн піщано-соляної суміші. У КОВА зазначають, щоб дорожній рух був безпечним, триває чергування інженерно-технічних працівників, механізаторів, також посилену службу несуть і правоохоронці. А ось у Білоцерківській громаді, за даними начальниці управління благоустрою та екології Альони Колотницької, працюють понад двадцять одиниць техніки. Вони розчищають як дороги, так і тротуари. Також посипають пішохідні зони, а у важкодоступних місцях працюють двірники.
Вчора ми більше давали напрямок на прибирання снігу. Сьогодні більш було, в зв'язку з тим, що перепади, ви ж бачите, не тільки сніг, а ще й сніг розтало, замерзло. Сьогодні більше ми посипаємо, хоча ми не сторонники, багато суміші, але сьогодні це потрібно було зробити. Наші підрядники звітуються в кінці дня або зранку, коли вже робота виконана. За вчорашній день орієнтовно було висипано двісті п'ятдесят тонн, це включно з селами і з містом. Люди прекрасно знають, що можна дзвонити в центр оперативного реагування. Хто не знає, нуль шістдесят сім триста десять сімдесят сім п'ятдесят п'ять, телефонуйте, але ви розумієте, що це так швидко, тобто якщо машина на маршруті, але Погода з понеділка <laughs> покращиться, думаю, і, і буде все добре.
Білоцерківський осередок "Feuer nation" провів лекцію по тактичній медицині для студентів Білоцерківського гуманітарно-педагогічного коледжу. Як зазначив член громадської організації на псевдо Комар, вони розповіли, як діяти при масивній кровотечі, як накладати турнікет, надавати першу медичну допомогу, як допомогти, не травмуючи пораненого тощо. Юні бійці на практиці показали усі методи надання допомоги у критичних ситуаціях, використовуючи матеріали, рукавички, бинт та інше. Зазначу, хлопці не вперше проводять подібні заходи. Вони вже відвідали декілька навчальних закладів.
Це тактична медицина, вона не тільки як для військових, так і для цивільних. Ми знаємо, ворог б'є по цивільним об'єктам, не тільки по військовим, лікарні, торгові центри. І коли ну, проходите, прилітає в торговий центр, багато є поранених, зразу вбиті. Тобто, ну, поки їде скора, треба надати допомогу, щоб спасти життя людей. Накладання турнікета, як перекрити кровотечу без турнікету, забезпечити дихальні, дихальні шляхи, як, якщо пробиті легені, як їх перекрити, так само гіпотермія, тобто ну, протокол Т С три це все передбачує.
Коли допомога фронту – це задоволення. У Фурсах школярі і студенти створили простір, де підтримують армію і одночасно розважаються. Чому волонтерство для молоді стало улюбленою справою і що з цього виходить, дивіться далі.
Від початку повномасштабного вторгнення у Фурсах молодь активно долучилася до волонтерства. Зокрема, плетуть маскувальні сітки для наших військових. Зазвичай робили це з дорослими, але кілька місяців тому вирішили відділитися в окремий молодіжний рух. Як розповідає благодійник Сергій, для цього вони знайшли локацію у селі, де зробили ремонт. Втім, це незвичайний волонтерський простір. У ньому поєднується допомога армії з розвагами. Тут є PlayStation та різноманітні настільні ігри, в які школярі та студенти можуть гратися у вільний від навчання час. Умова одна – долучитися до виготовлення маскування.
Спочатку вони плели в нашому клубі, в громаді, тобто вони вже, ну, старші жінки їх навчили це робити. Тепер вони навчають своїх колег, так би мовити. Домовились з ними, що дві години гри на PlayStation дорівнює одній годині плетіння сіток. Таким чином ми поєднали корисне з приємним, і це реально дало результати. Тобто після цього, після започаткування такої локації, вони почали плести набагато ефективніше, набагато навіть зацікавленіше. Заохочення підвищилась.
Починали цей проєкт всього з чотирьох людей, а нині молодих волонтерів налічується понад двадцять, але їхня кількість постійно змінюється, залежно від зайнятості. За п'ять місяців роботи такого простору вдалося виготовити десятки сіток, які допомагають Зе Ес У бути непоміченими на фронті. Переважно передають їх сто чотирнадцятій бригаді тероборони та шістдесят восьмій єгерській. За словами Сергія, оборонцям приємно отримувати покриття саме від молоді. Кажуть, це майбутнє країни, заради якого вони стоять.
По мірі необхідності ми забезпечуємо їх матеріалом, основою для плетіння і самим матеріалом для плетіння спанбондом. Також вони не припинили допомогу на інших локаціях, тобто вони допомагають при порізці спанбонда на стрічки, вони допомагають ще з іншими нашими волонтерськими активностями.
Графік у юних волонтерів вільний. Вони самі вибирають, коли приходити та скільки плести. Зазвичай роблять це після навчання або на вихідних. Але, наприклад, під час канікул працювали майже щодня.
Ділимо на такі ось кольори, ось на, на такі три кольори. На зелений, такий колір коричневий і ще такий. Розподіляємо по одному: тут зелений, тут такий і там такий. І плетемо різними кольорами.
На мою думку, це потрібно, щоб поширювалось по інших населених пунктах, бо це зараз дуже потрібно в наш час допомагати воїнам.
Одна з небайдужих – сімнадцятирічна Юлія, яка навчається на юристку. Ділиться, це поки єдине, чим може допомогти наблизити перемогу.
У мене хрещений наразі воює і ну, допомагаємо. Він розказує, що потрібно, сітки – це сто відсотків, вони рятують життя багатьох. Це дуже розробляє моторику і це абсолютно не важко і дуже цікаво. Ви приходите навіть з друзями, просто спілкуєтесь, слухаєте музику і плетете. Ну, цікаво проводимо час.
Про таку ініціативу молодь дізнається від своїх однолітків і приходять цілими компаніями, адже гуртом веселіше, до того ж завжди потрібно більше рук.
Я вважаю, що плетіння сіток не тільки допомагає військовим, а ще й розвиває комунікабельність між молоддю. Це дуже згуртовує. Ми зранку плетемо, потім йдемо по своїм справам, а потім можемо прийти е, поіграти.
У що грати – вибір великий, але головне – з користю. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Дивіться не лише телеканал «Еспресо Біла Церква», де ми оперативно подаємо інформацію, репортажі з місця подій та найсвіжіші новини, а ще читайте наш сайт bc крапка espreso крапка tv. Він працює без вихідних і новини оновлюються щогодини.
В Україні вісімдесят відсотків співробітників територіальних центрів комплектування не мають бойового досвіду. Про це повідомила народна депутатка Анна Скороход. Структура Т Ц К включає військовослужбовців, державних службовців та працівників Збройних сил, які працюють за трудовими договорами. Тож у Верховній Раді обговорюють можливість розпуску Т Ц К та створення на його базі рекрутингових центрів. Ми запитали білоцерківців, чи вбачають вони у цьому необхідність.
Думаю, ні, не варто. Не на часі це точно зараз. Я думаю, є набагато важливіші зараз питання, які потрібно вирішувати.
Не знаю, можливо, це і гарна ідея.
А на вашу думку, це якось покращить мобілізацію, її рух?
Ну, якщо буде гарна рекрутингова кампанія, то да.
Звісно, потрібно їх розформувати, це однозначно. Що вони роблять? Нічого, здорові хлопці, хватають інших, це взагалі не порядок. Ну, це моя думка, я не знаю.
Дякую. А на вашу думку, якщо зробити рекрутингові центри, це допоможе якось покращити мобілізацію чи ні?
Ой, я не знаю, як воно що покращить. Я гадаю, що потрібно щось завершувати вже. Но не знаю, звичайно, не з віддаванням територій, ну щось треба думати.
Да. Да.
А чому?
Ну, тому що вони безпреділом займаються через то. Якби вони робили по закону, так як воно повинно бути, то хай би були. А так як вони себе ведуть, то краще їх розформувати.
На вашу думку, це покращить якось темпи мобілізації, взагалі людей, які можуть піти у військо?
Ні, краще воно не буде.
О, аби сиділи ще воєнні, то е, согласне.
Хай би жінок садили. Але вона вісімнадцять.
Ні, і жінок, і ті, що прийшли хлопці із е, армії, ті, із воєнної, з перо- з передової.
Да.
От їх треба садити.
Хто, хто горя набачився, то той, може, не буде.
От, да. А не оцих синочків, які потікали і самі ці, тільки крадуть усе.
Ну, звичайно, звичайно, да.
А чому?
Ну, це моя особиста така думка. Бо все потрібно робити на благо людей.
Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів. Цього року дата припадає на двадцять третє листопада. У нашій країні актів такого геноциду проти українського народу було кілька. Найжорстокішим вважають голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. За цей час від відсутності їжі померло понад сім мільйонів українців. Цьогоріч ми втретє вшановуватимемо жертв тих подій в умовах повномасштабної війни. І це ще раз нагадує про жорстокість російської машини, яка в різні епохи прагнула знищити нашу ідентичність та свободу. Ми не маємо забувати ці уроки історії, адже винні в таких злочинах повинні бути покарані, щоб подібне більше ніколи не повторилося. Тож закликаємо всіх запалити свічку пам'яті двадцять третього листопада о шістнадцятій нуль нуль, аби вшанувати жертв голодоморів та долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання. Нехай цей вогник стане символом нашої скорботи і незламності.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Якщо ви не встигли побачити наші випуски протягом тижня, то раджу переглянути підсумки о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять у суботу та неділю. Наступного тижня у цій студії зустрічайте мого колегу Ярослава Гопацу. Бажаю вам спокійних та мирних вихідних. Побачимось.